Усім привіт на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в кс два. Ми будемо грати, ну, грати не в обичний, а в соревновательний режим. Е, в прошлій серії ми грали тільки Dust, Mirage і Inferno. Якщо я пам'ятаю. Ну, і у нас була Inferno. Зараз я включу усі карти. І, ну, що нам дадуть, то дадуть. А ще у мене новий мікрофон, то що звук став гарніше і краще. А ще у мене, якщо що, можете подивитися, яке у мене оружие. У мене Юсп, Берети, П, Глок, Дігл. Так, Ан... Анкент. Анкент? Так, не пам'ятаю такі карти. Зараз покажуть, я згадаю. А, стоп. А, так, пам'ятаю, я на ній вже де- декілька разів грав. Вона, ну, прикольна, но на, ну, мені нормально. Комусь не дуже подобається, комусь подобається. Так. Беремо Дігл. Опа. Поїхали розмін... Розмінка. Ожидання гравців. Поняв? Хотів когось убити. А мені не дали. Убив. А, і мене вбили. Добре, поїхали. Ми спецназ. Я думаю, піду на точку Б. Ні, на, ми... на мід піду. М що це взяти? Бронік і думаю, усе. Більше нічого не потрібно. Сподіваюся, у нас нікого АФК там немає. Ні. Так, я піду на мід. Мені здається, зараз підуть сюди. Так, піду на А. A. A, B, C. Нам A. Бомба на A. Допомога в дорозі. Їх залишилось четверо. Я чую, хтось йде. О, попав. Так, він там.
А мене патрон закінчується. Тікаємо, беремо оружие і чекаємо противника. Били. Так. Я убив двоїх. В принципі, непогано в перший раунд. Ну, поїхали далі. Бронік. М-м, гранатки трішечки. І поїхали. Здавна підуть. М-м. Так, мід, бомба. Там хтось є. Я бачив тебе десь. Убив. А де останній? Я трішки злякався. Ну, добре. О, АВП на мід. Ні, не на А, на А. Постійно йдуть на А, я піду з АВП на А, усіх вб'ю там. Хто там? Я ж попав. А на Б. На. Чекаємо. Про Б я казав. Зараз біжимо туди. Там хтось є, мені здається. Ні, нікого нема. Єсть. Єсть. Перемога. Це добре. Його вбили там.
Ну, закопаємося гранатами і пішли на А знову. У нас уже два А В П. Є хтось. Чи нікого нема? А? Нікого нема. Ложка. Дякую. Нікого. На Б знову там йдуть. Так. Так, і де він? Нікого не бачу. Ну, перемога. Я затащив катку. Убили. Там хтось буде. Ні, немає. Убили. Ага, я знав. Я знав, що там хтось буде. Можна сказати. шість нуль. Ну ми молодці. Я себе дуже добре зіграв, мені здається. Поїхали куди? М, ну, можна, в принципі, на Б. Знов так само. Тільки смок уже не туди кинути, а туди. А, це свій. Там хтось є. І там є. Спрятались. Та немає нікого тут. Немає. Знайшли мене. Я думаю, вони ще стануть, будуть плантити, а я їх усіх б'ю в спину. Все, ми перемогли. Так. Фух. Ну. Нам потрібно скільки? Ще шість раундів, і ми перемогли.
Є? Є тут хтось? Так, є. Ага. Ну, добре. Ну, з двох сторон нам. А на якому місці? На другому. Ну, я молодець. Точніше, ось тут садимо. Там на А було. Так, на А бомба. Shift. Це я подала. А він такий же самий, як і я. Де ти? А. Ну, добре. Таку. Розстрілять усіх. Ну, в принципі, ми і не розстріляли. Не розстрі... Не розстріляли їх. Ми гарні хлопці. А потрібно було їх розстріляти, тому що вони погані. Ура-та-та-та-та! Усіх вбили. Там хтось є. Ззаді, так, ззаді хтось там. Де ззаді? Хто ззаді? Це красивий. Давай. Ай, флешку в лице. Нічого не бачу. Допоможіть хтось. Ну, ніхто не допоможе мені, я сам. Ну, я, в принципі, перше місце доганяю. Це добре. Можливо. Вони на міду. Зрозуміло. Мені сподобалось. Граната. Крута.
Угу. Ну, АВП, що я можу зробити проти нього? Ну, так теж можна. Чогось ми проігруємо. сім чотири. Це не дуже. Так, я піду куди? На А, чи на Б, чи на мід. Кстати, я на мід давно не ходив. Піду на мід. Поставити. Зараз виходить з АВП. Я такий пуну. І помер. Тільки тут не я помер, а помру я. Де? Хто? Хтось є. Я знаю, що ви тут. Стоп, тут нікого нема? Стоп, а чому нас двоє залишилось? Усі на Б. Ага. На Б потрібно було йти. АВП, зрозуміло. Дякую. Ні, нічого не зможу зробити з цим. Чекаємо. Ех, не встиг. Тих, тих. О, зараз за терористів будемо грати. Усіх вб'ємо. Розстріляємо, тому що ми погані хлопці. Ой. Гарна флешка. А я снайпер. Це я знав. Хто ззаді, спереді, я не знаю, по кому стріляти. Давай. Ну, не дуже удачі. А чому хоча б його вигнять? Ну, добре. А навіщо, правда, я не знаю. Ну, добре. М-м- Я не хочу туди йти. Там страшно.
Ага, зрозуміло. А як у другому раунді вже АВП? Ну, добре. В другому раунді зробити АВП, це потрібно що було зробити? Убити усіх, заложити бомбу, і щоб бомба взорвалась, і перемогти. Ра-та-та-та-та-та. Ага. Дякую. Молодець. Почти молодець. Так, усе. Серйозно граємо. Я зможу. Ми зможемо. Що робити? П'ю. П'ю. АВП. Молодець. О, молодець. Я казав, що буде перемога. І АВП подобрав. Молодець. Тільки зараз що робити, я це не знаю. О, АВП. Це я попав. Це я попав. Ага. Ну да, ну да. Трішки не туди, ну теж добре. Гранатку. І пішли на Б. Так. Ой. Це флешка моя. Крута. Така. Вона така одна. Це я гарно зробив.
Defuse. А як? Де? А, ззаді там, походу, ще був. Можливо. Ну, добре. Пум-пум-пум. Давайте вперед. На. Вперед. Ну, АВП. Так. Ну, ми якось не дуже перемагаємо. О, АВП. Все, ми зараз переможемо. У мене АВП це перемога. Поїхали. Я піду на Б, зараз там усіх вб'ю. І все. І ми переможемо. Ну. На. Клас. Переміг. Перемога. Ура! Ми перемогли. одинадцять дев'ять. Ще не усе поц... ну, потрачено. Пу-пу-пум. Пу-пум. Я піду на Б. Спробую не померти, як в прошлий раз. Ну, це класно було. Захожу, гранати прилетають, флешка. Заходимо. Так, фастом. І зараз заходимо і ра-та-та-та-та. Ра-та-та-та. А тут усіх був. Точніше на кого. Убили. Граната. Ра-та-та-та-та-та-та. Усіх. Опа. Там от хтось. Убили. Ура! Ура! Я переміг. Наконець-то. Перемога. одинадцять десять. Це перемога. Проходимо. Пум. Нікого немає.
Не надо. Не надо, дядя. Ну, не перемога, в принципі. Це не перемога. Кидаємо дим. Йдемо. Розстріл. Роз... Зрозуміло. Так. І хто із нас переможе? Мені цікаво. Ми переможемо або вони. Давайте це провіримо. Йдемо. Показую свою тактику. Беремо молік. Закидаємо сюди. Беремо дим. Закидаємо сюди. І наїдемо туди. А тут куди ти тут? Як він там оказався так швидко? Я ж біжав з усієї скорості. Я ж флеш. Вони йдуть. Ну, в принципі, він багато урону наносить. Ну, в принципі, ми програли. Так. Що ми так програємо якось? А? Ех, нанес сімдесят два, ну, в принципі, тільки два більше мене нанесли більше дамагу, ніж я. То не набагато. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок. Все, до побачення. Пока-пока-пока.